Вітаю на Українській правді. Це УП Лайв. Тут ми оглядаємо останні новини, аналізуємо їх, аби мати краще розуміння того, що відбувається навколо. Росіяни посилюють тиск на Бахмутському напрямку. Мабуть, головна битва розгортається поблизу Часового Яру на Донеччині. В цей же час ГУР атакує росіян у Чорному морі. Славнозвісний дрон Магура В5 уражає ворожий катер. Про оперативну обстановку на фронті говоритиму далі з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Аналітики вказують на посилення атак ворога на Бахмутському напрямку. Якою ви бачите оперативну ситуацію там і, зокрема, поблизу Часового Яру?
Ну, буквально за годину-півтори до нашого включення Олександр Сирський виступив з заявою, де він визнав, що ситуація дуже важка, ворог рветься до Покровська і ворог рветься до Курахова. Відповідно, фактично, головнокомандувач Збройними силами України вже змалював в загальних рисах ситуацію, яка зараз є на фронті. Якщо деталізувати, то точка, скажімо, фокусу уваги – це Часів Яр, тобто ворог намагається захопити Часів Яр, дійти до каналу. Там ми, якщо побачимо на мапі, подивимось на мапу, то побачимо, що Часів Яр, він розділений на дві дуже нерівні частини. Та частина, яка східніша, от там якраз канал цей проходить, ворог намагається зайти до Часового Яру, і ворог одночасно намагається його обійти, атакуючи по околицях з півдня і з півночі. З півночі там у нього просування трошки менше, з півдня просування, попри те, що він не закінчив, не захопив Іванівське, дуже важливий пункт на шляху до Часового Яру, але попри це він трошки далі з півдня просунувся від міста. І ситуацію довкола Часового Яру варто розглядати ситуацію Очеретине, закріпився там, забезпечив собі фланги з півдня та з півночі цього населеного пункту. Далі у нього буде вибір: або просуватися в Покровському напрямку, як казав Олександр Сирський, і він зазначив, що ворог має на меті саме це, або у нього є вибір просуватися на північ, тобто в напрямку Часового Яру, для того, щоб спробувати оточити Торецьк. Це не обов'язковий сценарій, але він так само можливий. Бо в такому разі те крило російської армії, яке зараз намагається обійти Часів Яр з півдня, з південної частини, воно перетворюється на такий, знаєте, північний такий кінець обценьок, які можуть замкнутися довкола Торецька. Відповідно, така ситуація зараз на східній дузі, і вона, як казав головнокомандувач, дуже важка, і поки що вона має тенденцію до загострення.
А наскільки сильними чи слабкими є оці місця для України Покровськ і Торецьк? Чи вони надійно укріплені, чи вони менш укріплені, ніж той же Часів Яр?
Торецьк, він укріплений, там є укріплення. Стосовно Покровська, там, очевидно, укріплення якраз будується в стадії добудови або в стадії будівництва, бо якраз відбувається зараз програма, виконання цієї програми розбудови укріплених районів західніше Авдіївки.
29 квітня Deep State повідомив про захоплення Новомихайлівки, там останню ділянку позначив червоним. І в Росії також підтвердили це, що ніби вони повністю захопили населений пункт. Однак, за нашими даними, даними «Української правди», це не відповідає дійсності. Військовослужбовці 79-ї бригади повідомили моїм колегам, що утримуючи кілька позицій на дачах на півночі Новомихайлівки. Тож виникає питання, наскільки реально коректну картинку того, що відбувається на фронті, ми маємо, чи ми знаємо насправді, які населені пункти захоплені, а які ні?
Розумієте, це такий собі туман війни. От не лише стосовно Новомихайлівки, стосовно інших населених пунктів, Нетайлове, Роботино на півдні Запорізької області. От, зокрема, торкнемося Роботиного, наприклад, так? Бачимо, російські пабліки в пропагандистських цілях, значить, демонструють, значить, аквафреш російський, коли де ми там встановили там де-інде, в тому місці, де колись називалося Роботине, зараз це селище повністю знищено. І кажуть, що так, ми зайшли в Роботине, і ми його, значить, контролюємо. А потім виявляється, що це була група російських військ, яка справді зайшла в Роботине, встановила там цей прапор, потім цю групу знищили і прапор зняли. То під чим контролем знаходиться Роботине? Фінально, ясна річ, знаходиться під контролем Збройних сил України, але був момент, коли росіяни туди зайшли і мали змогу там, значить, встановити прапор і заявити, що вони там контролюють певну частину цього селища. І так дуже багато разів відбувається. Там стосовно Нетайлова, так, було таке, посунули там наших, потім наші вибили, потім знову посунули. Тобто зараз ситуація там таке, що йдуть бої. Частину там контролюють наші бійці, частину контролює російська армія. Але сам факт цього контролю в частину села, очевидно, в пропагандистських цілях дає можливість сказати, що вони контролюють все село. Тобто в будь-якому разі ми чудово розуміємо, що вони здатні перебільшувати свої досягнення. Тому таке дуже часто відбувається, це ви правильно кажете, треба ділити на 10.
Дякую. Аналітики Інституту вивчення війни вказують на те, що Україні необхідно терміново перехопити ініціативу, тому що ініціатива на боці Росії дасть ворогу до кінця цього року багато переваг. Якими є реальні перспективи в сил оборони, коли, за яких умов ми маємо і можемо перехопити ініціативу? Чи це напряму пов'язано із постачанням західної зброї і лише з нею, чи ні?
Ну, по-перше, хочу сказати, що останні тижні, ну, дні, тижні приблизно, так, я доходжу до висновку, що Інститут вивчення війни, він користується відкритими джерелами, які, зокрема, наводять і звіти, наводять українські аналітики. От, там вони далі збирають цю інформацію, сумують і таким чином видають власні висновки. У мене складається таке враження в останні дні. Не знаю, як щодо вас, але можу навести навіть певні приклади. Стосовно того, що щодо перехоплення ініціативи і, значить, подальших дій. Це, як кажуть, капітан очевидність. Так, нам треба перехопити ініціативу, це безумовно. Які чинники передуватимуть, значить, ці події? Їх багато. Давайте ми з вами звернемо увагу на що. Значить, півроку ми сиділи без зброї від Сполучених Штатів Америки. Зброя від США – це половина від цього західного пирога, всієї західної допомоги, які наші партнери, в тому числі і по коаліції Рамштайну, дають Україні. Так, це лише половина, але це важлива половина. От без цієї половини було втрачено Авдіївку, без цієї половини зараз ворог має можливість наступати, в тому числі на тих напрямках, про які ми зараз казали. І без цієї половини склалася та ситуація на фронті, яка зараз склалася. Що далі? Далі ми очікуємо на надходження допомоги. Ну, поки що, як свідчить, скажімо так, дані з фронту, принаймні ті, які я маю в своєму розпорядженні, нема поки що такого впливу американської зброї, яке б могло б мати, скажімо так, значення при веденні бойових дій. Сподіваємося, що це тимчасово, що вона буде надходити. Але це, знаєте, ліки, які мають накопичувальний ефект. Один транш, другий транш, третій транш. І десь там, умовно кажучи, на третій, четвертий транш воно буде вже відчуватися. Тобто це можна розділити на три етапи. Перше, ми отримуємо американську зброю, зброю від наших партнерів. Завдяки цій зброї ми зупиняємо ворога, тобто стабілізуємо ситуацію на лінії фронту, на якомусь положенні, де це станеться. Далі ми накопичуємо цю зброю, завдаємо ворогу втрат, таких, після яких він не зможе далі наступати. Тобто ми позбавляємо його наступального потенціалу. І далі ми накопичуємо цю зброю для того, щоб створити умови для власного контрнаступу. Оці три таких етапи. Коли наступить третій етап, дуже важко прогнозувати. Можливо, буде хороший збіг обставин, і це станеться восени. Можливо, це станеться ближче до зими. Можливо, як казав пан Джейк Салліван, це станеться в наступному році. Ну, але тут прогнозувати, я кажу, дуже невдячна річ.
Дякую. Плюс-мінус перспективи зрозумілі. Повернемося до дня сьогоднішнього. Останніми днями атаки почастішали на енергооб'єкти, причому в прикордонні, це Сумщина, це Харківщина. Також був удар на Донеччині по ТЕС Слав'янській, так, і ЛЕП на Дніпропетровщині.
Ворог коригує таким чином тактику, дедалі частіше обстрілюватиме енергооб'єкти прикордоння. Що відбувається, до чого готуватися? Ну, тобто це така стратегія не захопити, так знищити, славно звісно.
Ну, по-перше, так, не захопити, так знищити, оскільки, очевидно, існує наказ персонально Володимира Путіна знищити все, до чого дотягується російський рух. Максимально зробити міста в прикордонні, прифронтові міста, максимально зробити їх непридатними для нормального функціонування і для нормального життя людей. Ми зараз бачимо, що відбувається. Сумщину ви згадуєте, і Харків, безумовно. Кожного дня по кілька разів на день він піддається бомбардуванню всіми видами озброєння, починаючи від С-300, закінчуючи бомбами. Так само Одеса. Постійно, кожного дня практично ми чуємо про те, що обстрілюють Одесу. Дніпро, ну зараз по Києву трошки вщухло, але так чи інакше Київ піддавався обстрілу. Тобто все це відбувається в рамках, очевидно, цієї концепції. Але щодо Сумщини і щодо Харківщини, давайте ми згадаємо інтерв'ю Вадима Скібіцького, яке вийшло на тому тижні, де він казав про такий трирівневу програму, да, Російської Федерації щодо дестабілізації ситуації і на території України, і серед наших партнерів. Тобто перший, скажімо так, рівень – це позбавити нас союзників. І сюди ж можна значить, додати от сьогоднішнє повідомлення про те, що готуються певні акції на території наших країн, на території країн наших союзників. Друге – це, безумовно, військова складова. І третє – це інформаційна складова. І тут дуже широка, значить, історія. Про те, що зараз ми кажемо про бомбардування об'єктів в прикордонні, Сумська область і Харківська область, це не лише військова складова, а це інформаційна складова. Тобто таким чином створюється паніка. Таким чином люди питають, а чи не є це підготовкою до того наступу, про який зараз дуже багато кажуть? Про наступ, значить, на Сумську область, на Суми і про наступ на Харків. Чи не є ці бомбардування от підготовкою, значить, ґрунту для цього наступу? І доводиться на ці питання відповідати. І таким чином створюється панічний настрій серед населення, і населення розповсюджує, значить, цю інформацію, таким чином підривається тил. Тобто от ми таким чином можемо розшифрувати, що мав на увазі пан Вадим Скібіцький, коли казав про такі от трирівневі заходи Російської Федерації щодо дестабілізації всього і вся.
А наскільки близькі до досягнення цієї мети, ефекту всіянні паніки є росіяни? Чи, як вам здається, зараз інформаційний простір український можна оцінити?
Ну, як мені здається, вони не досягають своєї мети, але ж ми бачимо, що так чи інакше питання, що буде з Харковом, а що буде з Сумами, чи варто очікувати на наступ, вони так чи інакше виникають. І доводиться їх на них відповідати.
Так.
А по мірі того, як вони виникають, це, в принципі, додає змогу Російській Федерації далі нагнітати цю ситуацію.
Не можу не спитати вас про сьогоднішню атаку дрона Магура V5 ГУР по швидкісному катеру росіян. ГУР пристрілюється перед широкою великою кампанією, операцією з руйнування Керченського мосту таким чином.
Знаєте, трошки би розвинув би ваше питання. Оцей дрон, він мав у себе на борту ракети. Ну от, і це дуже цікава така, знаєте, поворот подій. Тобто ми вперше, очевидно, побачили використання дрону, який несе на себе ракетне озброєння. І це, на мій погляд, нове слово у використанні цих морських безекіпажних дронів, тобто воно оснащується ракетним озброєнням, яке могло б в тому числі вражати цілі на відстані, і в тому числі вони б могли б захищатися від ударів з повітря. Ми бачили кадри, що один з дронів був знищений, в тому числі з мого гелікоптера. Але якщо вони будуть озброєні додатково, то тоді вони матимуть такий захист. І це дуже цікаво з продовження вашого запитання. Дрони та Керченський міст, так званий, або Кримський міст, так званий. То якщо ці дрони будуть нести на собі ракетне озброєння і отримують здатність вражати певні об'єкти на відстані, то тоді для так званого Кримського мосту може розпочатися нова ера для існування, яка буде позначатися, що ті засоби захисту, які вони зараз оснащені, бони і таке інше, які вони огородили, можуть йому допомогти. І ця споруда може бути знищена на відстані. Або пошкоджена на відстані, знищити його неможливо, я хочу зазначити. Тобто його можна пошкодити, вивести його з ладу таким чином, щоб його неможливо було використовувати там протягом певного часу.
А чого такі інциденти з подібними дронами і ГУР, і СБУ рідкість насправді, на відміну від дронів, які у повітрі над територією Росії по НПЗ працюють? Україна накопичує дрони Магура і інші?
Ну, по-перше, накопичує, по-друге, ну, очевидно,
Чи їх, в принципі, мало і багато не може бути?
ну, їх менше і менше типів, ніж ті, що зараз використовуються до ударів з повітря.
Угу.
Ну, і так, ясно, є накопичення. Ну, фізично цих дронів, які надводні, їх менше, їх неможливо так масштабувати, очевидно, поки що, будемо сподіватися, для ударів, ніж це вже є, коли ми використовуємо БПЛА, повітряні дрони, які завдають ударів в повітря.
Добре, а росіяни щось винаходять, аби завадити, перешкодити ефекту цих надводних, підводних дронів, власне, зброї, яку Україна використовує у Чорному морі?
Ну, відомо, що вони намагаються скопіювати, зокрема, ці дрони. Тобто з тих уламків дрона Магура, зокрема, очевидно, які вони змогли вполювати на березі, чи не якісь уламки дрона були викинуті морем, вони зараз намагаються скопіювати і зробити щось подібне.
Угу.
Тобто вони зараз вживають заходів для того, щоб перейняти цей досвід. І це доволі небезпечно. І, до речі, була інформація про те, що щось подібне вдалося сконструювати на базі рятувального катера. Тобто, якщо вони зможуть масштабувати це виробництво і зробити, скажімо так, кілька зразків, ну або поставити це все серію, то тоді це безпосередня загроза для, в тому числі, і зернового коридору може бути. Вони можуть завдавати удару по кораблях, які перевозять певні вантажі, зерно і таке інше по цьому коридору. Тобто, таким чином, вони можуть трошки повернутися в гру в Чорному морі і створювати загрозу цим от морським шляхам.
Латвійська армія почала рити протитанкові рови на кордоні з Російською Федерацією, а ще Естонія. Там стартують військові навчання «Весняний шторм» за участю 15 країн. Це символічні показові дії на адресу Росії чи реальна занепокоєність і оборонні заходи?
Це і те, і інше. Це є демонстрація, що країни Балтії готові до можливого вторгнення Російської Федерації, а вони про це вголос кажуть, про те, що якщо Україна впаде, то наступними будуть в тому числі і країни-члени Балтії, країни Балтії, члени Альянсу. Ну, от, і це, безумовно, конкретні заходи щодо підготовки до цих дій Російської Федерації. Ми чули про те, що і риються укріплення, і фортифікації. Тому балтійці, які, очевидно, більше всіх розуміють, що може статися, якщо Україна впаде і Путін виграє війну проти України, вони до цього вже заздалегідь готуються. Тобто вони чудово усвідомлюють небезпеку, вони усвідомлюють її краще, ніж будь-яка країна-член Альянсу.
А як розуміти навчання ядерні тактичні ядерні сили, так це називається, в Росії? Це ніяку загрозу теж не несе, це демонстрація залякування, маніпуляції Росії. Як розуміти? Пане Денисе, ви мене не чуєте?
Це демонстрація залякування, маніпуляції. Я чую вас. Це демонстрація і залякування і все, що ви перерахували.
Так, просто була затримка. Угу.
Так, ви чуєте мене?
Так.
Це все те, що ви перерахували. І демонстрація, і залякування у відповідь передусім на заяви щодо припустимість введення військ, скажімо так, на територію України від певних країн-членів Альянсу. Можна порахувати, там, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, вже подібні заяви лунали. Це пан Хакім Джефріс, керівник демократичної меншості Палаті представників, він про це заявляв. Він назвав умови, при яких американські солдати можуть бути направлені до України.
І це дозвіл британців використовувати британські ракети по території Російської Федерації. До речі, сьогодні була пряма загроза від Росії на адресу британців, що буде, якщо Україна буде використовувати британські ракети по території Російської Федерації, тобто може бути завдано удару по об'єктам в Лондоні і Великій Британії. Ескалація відбувається. Таким чином, росіяни відповідають на ці заяви, на ці дії. Ну, але, на мій погляд, до конкретного використання тактичної ядерної зброї справа не дійде. Тобто це відповідь і підвищення ставок.
Так, МЗС Росії попередило, що завдасть ударів в Великій Британії, але поза межами, наскільки я зрозумів, Великої Британії. А якою зараз може бути відповідь Лондона?
Ну, якщо дійсно справа дійде до того, що буде завдано ударів по об'єктах Великої Британії, ну хоча б навіть поза межами цієї країни, але по тих об'єктах, які належать Великій Британії, це не обов'язково може бути ядерний удар, це ж може бути удар і конвенційними озброєннями, це ж абсолютно не є, скажімо так, імперативом. То тоді Велика Британія, їй треба буде якимось чином відповідати, в тому числі, очевидно, і військовим методом по тих об'єктах, симетричний удар по тих об'єктах, які належать Російській Федерації за межами Росії. На думку спадає передусім Сирія, насправді. Тобто такий от може бути обмін люб'язностями в лапках, що можна сказати.
Дякую за розуміння ситуації, за інформацію, якою ви поділилися.
Дякую.
Денис Попович, військовий оглядач, був моїм співрозмовником. На все добре. Друзі, ви, будь ласка, коментуйте в чаті під цим відео, що ви думаєте, слідкуючи за тим, як відбувається ситуація на фронті. От тут без завершення зробимо. Так. Якщо вже не продумав собі фінал, можна просто обрізати.
Якраз ця історія, що фінал може надумувати.